Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Захотілося сьогодні всіх порадувати і подивитися погані події для Росії до кінця року. То я дивився неочікувані події для України і для Росії, а тепер хочу конкретно погані подивитися. Я думаю, що побачимо щось цікаве. Як кажуть, чуйка підказує, що має щось бути. Ну, побачимо. Ну і що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Добре, напевно, три події буду дивитися, як і завжди. Отже, покажіть мені, будь ласка, три найгірші, найпоганіші події для Росії до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Отже, покажіть мені, будь ласка, першу, найгіршу, найпоганішу подію для Росії до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Скажіть вам правду. Гебо. Соло. Ото. Цікаво. Райдо, далі ж. Урус перевернутий. Алан, це що це? Перевернутий. Несподіваний ракурс, от уж точно. Ну, гаразд. Заради такого навіть свою бузинову паличку розчахлив, а під конець, напевно, треба буде зробити дуже гарну корекцію для Росії. Отже, що в нас тут? Що ми маємо? Гебо, Соло, Отав, Райдо, Урус перевернутий, Лагус, Альгіс перевернутий. Ну, як на погану подію, дійсно, доволі цікавий ракурс. Отож, про що мова? Е, дивіться, багато бабахів буде на Росії. Якийсь, це прям якийсь особливий бабах має бути. Гебо ніколи одиницю не показує, як мінімум два. Дуже прям велике щось із великим вогнем, із великим вибухом, може бути із грибочком. Ні, це не ядерний бах. На жаль, чи на щастя, тут же як подивитись. Но прям дуже-дуже щось велике. Цінне для російської влади, явно. Цінне для російської влади вибухне. Дуже красиво, прям картинка така насичена стала. Далі, що таке? Е, ймовірно, це щось буде, що пов'язано із транспортом. Ну, з транспортом, з логістикою. Ймовірно, але не факт. А, хм, ну, загалом показують, що це може бути і не зовсім військова ціль. Ну, в тому плані, не напряму на, з російською воєнкою пов'язана. Ну і не цивільна також. По Лагузу. Ну, нафта, да, нафта російська продовжить горіти, куди ж без того. І по Альгізу перевернутому. А, ну, вони все одно все не захистять, як би сильно не старались. А постраждають ті об'єкти або не захищені зовсім, або ті, які захист мають поганий. Я не боюсь в даному випадку це сказати. Росія по площі велика, але це їм грає в мінус, того що в світі немає стільки П П О, щоб вони все закрили. Це перше, що мені тут пішло. Друге.
Ну, це перше, да, прям з такими, знаєте, такий красивий вогонь такий до неба, аж бабах такий, прям, прям як слід, показали гарно. Мені цікаво, коли це відіграється, що це буде. Це не одне буде, явно, це буде не одне. Друга подія, яка тут цікава йде, ось буде пов'язано з партнерами з російськими, це буде щось в медіа вийде, чи якась зустріч медійна, чи то заява російської влади буде щодо якраз якогось певного партнерства, певних домовленостей. Це буде на якійсь поїздці, вони кудись поїдуть, це не, не до них приїдуть, вони поїдуть, а, ну там щось їх облом чекає, от в чому справа. Облом чекає в плані, буде пов'язано з, з силою, з ресурсом. Вони очікують, що їм дадуть ресурс, а воно не так. А воно не так, ресурси їм не дадуть. А знаєте, красиві обіцянки, цяцянки і так далі. І що таке? Да некомфортненько їм стане від того дуже сильно. Ресурс це може бути як військове, і те, що дотичне, ну, техніка військова, там всякі компоненти для армії і так далі. Так це можуть бути і гроші. Вони поки ніби покажуть, що все прекрасно, все чудово, а по факту ось дуже страшненько, некомфортненько стане. Отак от. Так що партнери Росію мають прокинути до кінця року. Ну, один якийсь партнер, принаймні, точно. Побачимо. Як то кажуть, на рунах не написано, хто це буде, так що, ну, пишіть свої здогадки в коментарях, що це таке може бути, хто це там Росіюшку так гарненько прокине. Ну, це має бути щось гарне, точно. Шкода, що Лагус не перевернутий, то б ще й покійник би якийсь би був топовий. Ну, і без того гарно. Ну і в принципі, в принципі, ну, нафтова, нафтовій галузі Росії продовжують бути весело, удари продовжаться, і не тільки удари. До речі, це може бути пов'язано безпосередньо із закупками їхньої нафти. От що, що прийшло, що хтось відвернеться від російської нафти, перестане її купляти просто. Ну, побачимо, хто це буде. Явно та країна, яка, яку Росія вважає, ну, ніби своїм союзником. Ну, хай так і далі вважають. Цікаво буде, як це відіграється. Ну, початок доволі непоганий. Подивимося, що далі буде. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі подивимось. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, другу, найгіршу, найпоганішу подію для Росії до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажу вам правду. Турісас перевернутий. Соло знов таки. Урус. Альгіс перевернутий. Нанос перевернутий. Оце вже гарно. І що?
Райдо перевернуте. О, прекрасно. Добре, подобається. Що в нас тут? Турісас перевернутий, Соло, Урус, Альгіс перевернутий, Манас перевернутий, Феху, пряма, Райдо перевернута. От тут уже й покійничок буде. Правда. А, значить, пішло кілька аспектів зараз, щоб це все не мішати вкупу. Знов таки ось першим ідуть удари. Удари по Росії прям дуже з великим вогнем, з великим бабахом. А, це може відігратись двояко. От якщо там чітко йшло, що долбане на місці, то тут може долбанути й те, що прилетить. Це вже мають бути не дрони, дам підказку, якщо так. Це вже буде пов'язано безпосередньо із російською воєнкою. Тобто цілі будуть напряму воєнні. Склади якісь, виробництва якісь, казарми там, щось таке, що напряму з воєнкою російською пов'язане. Знов таки показують, ну, а, то, що не захищено. Правда? Я повторюсь, все вони не захистять, як би не старались. У них П П О стільки в природі не існує, щоб вони все змогли закрити. Далі показують, що то буде з жертвами. Мало, тобто оце, от, оце, от, що показали прильоти, а тут він явно не один буде, тут феху далі йде, а, то це буде явно з жертвами. І там жертв має бути нормально так, по феху, наче це не, не два там чоловіка до Кобзона відправиться далеко. Це щось таке буде цікаве. А, мало того, якась і військова шишка, саме військова, має до Кобзона піти. Побачимо, чи це буде в результаті цього прильоту, що натяка на певні думки, чи це буде окрема подія і якась військова шишка. Ну це прям хтось прям дуже значний має бути з великими погонами. Хто піде до Кобзона, вже явно. А ось, показують, що цінний кадр буде їм. Ну і да, і піде на покой, на вічний в даному випадку. Ну якщо феху йде, феху у нас перевернутий, то це зразу багато жертв. Багато жертв, і конкретно яких та військових. Чи силовики якісь можуть бути. Ну, да, можуть бути силовики загалом, можуть бути військові. Ну це явно не, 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 не два чоловіка, не три, не п'ять. По такому це, це щось цікаве має бути. Прям масова загибель, значить, росіян. Подивимось, на тимчасово окупованих це територіях буде, чи загалом. Ну, раз це показали, то це така подія, знаєте, буде дуже неприємна. Бо росіян е, дуже сильно горить від того, коли одномоментний удар забирає багато їхніх орків на той світ. От тоді в них дуже гарно горить. Отут якраз той випадок, коли один удар буде, ну або серія ударів за буквально там якийсь дуже короткий проміжок часу, і оця от серія ударів потягне за собою дуже багато жертв. Да, це гарно, я вважаю. Далі, що у нас тут?
А, нашим вдасться щось знеско-, знешкодити, цінне російське. Це явно буде так само з військ-, з воєнкою пов'язано. Ну там буде великий бабах. Це вже долбоне на місці, а не від того, що там прилетить. Явно це пов'язано з воєнкою. Знов таки показують, що воно вразливе. Ну, гаразд, прекрасно. А далі, що тут іще? Манас перевернутий, феху райда перевернута. А, тут цікавше. Да, наші зможуть дещо знищити через те, що ось оборона там погана, того, що ось певна персона чим зайнялася корупцією в великих масштабах. Російська корупція наш друг. Сотий раз це повторю. Так що тут, да, зможемо винести якісь доволі цінні російські військові об'єкти через те, що відповідні особи, які за них відповідали, за їх оборону і так далі, розікрали кошти. Гарно? Я вважаю, що прекрасно. Ну, корупційний скандал, ясне діло, після цього підніметься. Після оцього от удара, ось воно так і йде, ось удар, чи то удари навіть, правильніше сказати. Ось і що починають шукати крайніх. Крайніх знаходять і беруть когось за п'яту точку через те, що корупція у великому масштабі. Ну, але в даному випадку нам оця от корупція дуже гарно на руку піде. Та що щось дуже цінне російське, військове, взлетить в повітря. До речі, тому що я бачу, повторюсь, туди не дрони мають прилетіти, а щось більш цікаве, якщо так. Побачимо, побачимо. У нас є чому летіти. Ну і давайте третю подію, що може мажорний фінал буде, побачимо. Оце, от, що показали в другому розкладі, то це щось прям дуже цінне, військове буде конкретно. Побачимо, виробництво, чи що це буде. Прям показали, що це коштовне. Ну, побачимо, побачимо. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд. І третю, найгіршу, найпоганішу подію для Росії до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, покажіть мені. Скажу вам правду. Що, може таки бункерного перед ногами винесуть, ото було б номер. Єра. Ейвас. Райдон. Соло знов таки. В кожному розкладі сьогодні. Да, це що? Старуна, поясніть, це куди так гарненько? По Манназу. А, в цьому плані.
Цікава подія, дуже, дуже. Ну, гаразд, давайте. А що у нас тут? Що ми маємо? Єра, Ейваз, Райдо, Соло, Дагас, Пуста руна, Маннас. Навіть все пряме. Ну, знов таки, я ж питаю погані події. А? І в такому контексті цікавий ракурс вимальовується. А про що мова? Показують повторювані події. Да це ж було вже. Що таке? Якісь труднощі з минулого, ось вони повертаються. Труднощі ті вдарять по чому? По логістиці і по транспорту. Бензинова криза? Да! Ну я так бачу, це ще щось, ще щось більш суттєве. Ось труднощі з минулого, які що б'ють по транспорту. Мало того, це вдарить і по енергетиці по російській. Це вже біда в них з енергією починається, не електрозабезпеченням, правильніше сказати. А і що таке? Да, з Отав пере... Ну, зовсім вже Отав. Ну, в принципі, теж руна вищих сил. Що тут? Пуста руна, Манас. А, у владі там таємні зміни відбуваються. До кінця цього року у владі мають відбутись російські певні таємні зміни. Під кінець року, під самий, вони вже можуть навіть і проявитись. Але поки що це процес більш таємний, до кінця року. Це або воно проявиться або в кінці року, в самому, або вже на початку наступного року. От. Ну, мало того мені показали, да ти ж вже зрозумів, що тут до чого. Ну, правда, а, оця зв'язочка читається як зміни по волі вищих сил. Так що, да, карма Росію буде доганяти до кінця року, якісь події будуть от саме спровоковані вищими силами. Ну, отримають, що заслужили, іншими словами. Буде весело. Не тільки їхній владі буде весело, ну, ну і російському болотному населенню так само. Правда. Значить, що тут ще далі йде? Ну, міст іде, в принципі, якомусь мосту гарно має стати. Це не, на жаль, це не йде, як то, що йому повна ханька насниться. На жаль. А, но проїзд по ньому буде, скажімо так, ускладнений дуже й дуже. Побачимо, може кримський, може ще який. Ну, це, як поки раз показали, значить це якийсь важливий міст буде. Не в якомусь там забитому селі, а щось таке більш цікаве. Красиво буде, медійно, ми це почуємо, побачимо, де ці проблеми почнуться. Угу. Ну, якщо читати дослівно, да, нафтова криза у них, точніше, ну, нафтова сказав, ну, і нафтова також. Бензинова криза у них нікуди не дінеться, вона тільки наростати буде. То що ось дивіться, якщо взяти, що це, що це таке? Перевозка чи то транспортування чого? Енергії. Ну, бензин це ж теж енергія, по суті. Окрім того, що в них і так зі світлом проблеми будуть на Росії. Ну, на жаль, воно тут не йде, що вся Росія піде в блекаут, хоча б дуже того хотілося. А от, но проблеми з енергією у них будуть. Посидять без світла, правда. І це йде не тільки як то, що це якийсь там Білгород буде чи Курськ, це має бути більш цікаво Ну і більш далі від кордону, скажімо так. Так що да, ми їх теж привітаємо. М-м-м. Ну да, зміни у владі. Ну, загалом мені це і в несподіваних подіях показували, що там якісь перетасовки у владі саме у вищих ешелонах у них будуть до кінця року. От і тут показують. І бачите, це йде для них як погана подія. Ну, побачимо, побачимо. Цікаво, насправді. Насправді цікаво. Ну що, давайте їм гарну корекцію наостанок зробимо. Чи ще одненьку подивитись подію? А, давайте, добре, давайте ще одненьку. Мало, мало, хочеться ще чогось такого, мажорного фіналу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і добре, і четверту, погану, найгіршу, найпоганішу подію для Росії до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Інгус. Урус перевернутий. Наутіс перевернутий. О, гарно. Евас перевернутий. Далі що? Дагас. Ансус. І. Що за Ансус такий? Щось не хоче вилізати. Іса. Ага. Ну, гаразд. А, два аспекта пішло основних. Тут реально розклад на половину треба ділити навпіл. Добре, давайте. Про що мова? Що ми маємо? А, Інгус, Урус перевернутий, Наутіс перевернутий, Евас перевернутий, Дагас, Ансус, Іса. Ось знов таки Наутіс, карма і жорсткі обмеження, дуже жорсткі по Наутізу перевернутому. Так що Росії буде весело, прям веселі події будуть до кінця цього року. Дивіться, що таке? А, забезпечення армії. Ось, ось забезпечення, ось армії, що по Наутізу перевернутому. А вони не зможуть забезпечувати своїх орків просто. Це і фінансування йде, це і забезпечення, ну не всім, не всім. Це певні, певна номенклатура, то що прям, ну, тяжко їм стане своїх орків забезпечувати просто, от і все. І фінанси це в першу чергу, і там, ну що це може бути, амуніція, там, скажімо, боєприпаси, от щось типу того. Прям біда велика з забезпеченням. Ну, до речі, це судилося, воно все одно буде. Ну, окей. А, далі. У них тут ще падають проблеми з логістикою. А, Слухайте, цікаве пішло, треба озвучити, дивіться. Наутіз, Іса, да, одна з моїх улюблених зв'язочок, коли на Росію падає. Дивіться. А, десь вони попадуть в оточення. Раз це показують, то це там далеко не десяток орків попаде, це щось більш суттєве буде. Це по-перше. А по-друге, їм доведеться відходити через брак ресурсу і якраз задля того, щоб в оточення не попасти. Ну, вони все одно попадуть. А, от, а їм доведеться десь відходити. Ось, ви вимушений відхід, воно по-другому не читається. А, що дасть трансформацію ситуації і по Ансузу? Ансуз загалом це перемовини. А ви знаєте, виглядає так, ніби десь росіянам гарно вломлять до кінця року, так, що їм ось і оточення світить, і відходити доведеться. І щось то різко вони згадають про перемовини. Отак от. І таємно. Ну, таємні перемовини частково, а з другого боку можна прочитати перемовини про що? Про зупинку, про заморозку. Заморозку з чого цікаво? Ну, бойових дій, зрозуміло, з контексту. Правда? Цікаві події, однако. Це, слухайте, як на мене, як на мій скромний, е, скромну мою оцінку, так оце от е, чи не найцікавіша тут подія із усіх. Ну, пишіть в коментарях. Ну, оточення йому явно світить. Вони все одно в нього попадуть, якщо так. Це один момент. А другий момент, їм десь доведеться ось відходити задля того, щоб якраз в оточення не попасти. Отак от. Прекрасно. Прекрасно. А, ну, далі, далі. То, що це перший аспект такий, і другий, так, так би мовити, підаспект. Дивіться, а, через невдачі на фронті а, вони спробують крутити, вертіти, щоб що? Щоб перемовини затягнути. Но це все діло не вийде того, що ось трансформація відбувається. Втручається якась зовнішня сила, яка все одно заставляє сісти за стіл перемовин. Хоча Росія спробує по максимуму то відтягнути. Ну, я так підозрюю, що таки нарешті Дональд Трамп проснеться. Таки нарешті і встане з правильної ноги. Загалом мені це давно показують, але щось він все, все ніяк не хоче просинатись. Ну, має таке проснутись все-таки. Так що, ну, цікаво. Прям, прям, прям гарно. Гарно. Ну що, давайте файну корекцію для росіян зробимо, щоб їм ще веселіше було на фронті. Тут не так оточення світить і відхід десь. Давайте ж їм ще краще зробимо. Значить, що ми їм такого гарненького побажаємо?
Ну, давайте їм все-таки, напевно, оточення побажаємо, правда? Я думаю, що не тільки мені це сподобалося. Така подія. Значить, як ми їм оточення зробимо? Наутіз Іса, а посередині їхні урки вурдалаки, урузи їхній, да? Їхня сила де? В оточенні їхня сила, в обмеженнях в жорстких. Так, далі. Давайте їм ще військову поразку намалюємо. Як, як ми це зробимо? Давайте зробимо ось тако, скажімо. А, по Турісазу перевернутому, Вунію перевернута. Розчарування на фронті робимо, так. Ну, давайте ще яку, якогось командира їхнього до Кобзона відправимо. Маннас перевернутий, Лагус перевернутий. Кобзон чекає якогось їхнього видатного командира. Бажано, щоб і досвідченого в тому числі. А, ось. Ну і загалом, ну і що? Ну, в принципі, гарно. Тут уже і так гарно. Ну, давайте їм ще що, побажаємо, щоб ось карму їм побажаємо. Хоча тут уже не влазить, добре, хай. І так гарно. Що в нас тут? Е, отже, от оце от оця вся трічка про те, щоб десь таки попали в гарне, в красиве оточення. Правда? Да, побажаємо їм цього. Гарний котел, такий, щоб файний. Щоб там тисячі попали, а на там якась там десяток. Далі, військових поразок ми їм побажаємо, щоб на фронті в них все було дуже і дуже печально. І ось, щоб якийсь їхній генерал там чи інший якийсь гарний е, при погонах, е, при погонах, одним словом, якась шишка, щоб вона відправилась до Кобзона. Бажано, щоб це була дійсно шишка досвідчена, як то кажуть, професійна, а не якийсь то там рядовий полковник, назвемо так, паркетний генерал. Да? Ну, гарно, гарно. Хай набуває ваги. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Е, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!